Потужність та продуктивність універсальної бензопили мс 261 шістдесят це професійного рівня з компактним дизайном підходить як для початківців, так і для вимогливих користувачів. Фірмова система легкого запуску з амортизаційним елементом Elasto забезпечує швидкий запуск інструменту. Шкіль МС-261С – це. професійна бензопила, призначена для використання у багатьох будівельних садових. Та ліс з заготівельних роботах. Виробник рекомендує застосовувати її для використання у масштабних завданнях. Як і інші моделі бренду Штіль, ця пила відрізняється поєднанням усіх передових технологій. Вам більше не доведеться регулювати карбюратор вручну за допомогою винтів при зміні зовнішніх умов, таких як температурні коливання, висота над рівнем моря або неоднорідна якість палива. Точно регулює момент запалювання електронна система Ентронік. Оптимальна потужність двигуна досягається після виконання декількох різдів. Емтронік інтелектуальна система з електронним керуванням двугна з ефектом пам'яті, що розпізнає холодний та гарячий запис бензопили, що забезпечує відмінні характеристики роботи пили. Завдяки цьому ви можете повністю сконцентруватися на виконуванні роботі і досягти результату швидше та простіше. Неважливо працюєте ви полою чи запускаєте після тривалої перерви. Ергономічний корпус і мала вага 4,9 кг Дозволяють вільно маневрувати пилою як при обрізуванні дерев, заготівлі дров, так і під час будівельних робіт. На моделі мс 261 с є декомпресійний клапан, який спрощує запуск бензопили. В результаті цього необхідний для запуску тягове зусилля на пусковому тросі значно зменшується. Оператору стає легше працювати. А система запуску зношується менш інтенсивно. Чотириканальна система подачі паливно-повітряної суміші не тільки знижує витрати палива, а й підвищує продуктивність МС 261 с Бензопила під час роботи з різноманітними довжинами шин, породами дерев та технікою пиляння потребує різну кількість настила. Точно дозувати ланцюгове мастило залежно від потреб дозволяє мастильний насос з регулюванням. Компенсатор «Штіль» навіть при забрудненому фільтрі зберігає потужність мотора, витрати палива і якість вихлопу. Фірмовий повітряний фільтр hd 2 з попереднім очищенням повітря забруднюється значно рідше і забезпечує надійний захист. Обираючи МС 261 c ви отримуєте продуктивного надійного помічника, на якого можна цілком покластися. Виробник подбав про комфорт та засоби безпеки, а офіційний дилер, магазин Добрий господар про професійне сервісне обслуговування та гарантійні зобов'язування.